Я дуже добре пам'ятаю, вже майже 40 років пройшло, перший в'їзд у місто Чорнобиль. Воно знаходиться десь кілометрів 16 від самої станції. Але, ви знаєте, якось таке незвичайне враження. Ми під вечір в'їжджали, звичайно, в цей час вже у багатоповерхівках світиться світло, люди там. А це їдеш, темне місто, взагалі нікого немає, де-не-де поодинокі перехожі є по тротуарах. Тротуари засипані таким жовтим піском, щоб з привезеним, щоб не піднімалася ця пилюка радіоактивна. І оці перехожі в цих ліпістках таких одягали на це, ну, захисні маски. Ну, уявляєте, сосновий ріг, і цей сосна ж вічно зелене дерево, а це буквально всі крони, всі вони такого рижого кольору, вигорівші від радіації.